Доброго ранку. Оперативна інформація за минулий тиждень щодо відсічі широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації в операційній зоні оперативно-тактичного угруповання “Херсон”. Всього за період з 14 по 20 квітня 2025 року російські окупаційні війська здійснили 478 обстрілів позицій українських захисників та цивільної інфраструктури. Крім того, загарбники завдали 3 авіаудари. Ворог продовжує спроби витіснення українських захисників з займаних рубежів на лівому березі річки Дніпро. Так, минулого тижня окупанти 6 разів намагалися штурмувати наші позиції. Всі спроби були відбиті українськими захисниками. Всього за вказаний період втрати російських військ склали вбитими та пораненими 152 російських загарбники, також втрати ворога в озброєнні та військовій техніці склали 71 одиницю. Російські окупанти активно продовжують застосовувати БПЛА різних типів та модифікацій. Всього було зафіксовано 2074 застосування БПЛА FPV, з них 515 в межах Херсонської територіальної громади. За допомогою систем радіоелектронної боротьби було знищено або подавлено 1707 БПЛА FPV, з них 405 в межах Херсонської територіальної громади. Незважаючи на оголошений російським диктатором режим припинення вогню, російські окупаційні війська 130 разів порушили ними ж оголошене перемир'я. Зокрема, у період з 18:00 19.04.2025 року до кінця доби 20.04.2025 року було зафіксовано 108 випадків застосувань ударних дронів, 106 одиниць FPV подавлено. Також ворог застосував БПЛА зі скидами. Всього зафіксовано 13 скидів. Крім того, російські загарбники здійснили 7 обстрілів українських населених пунктів. А саме, міста Херсон – 2 обстріли, Тягинка – 1 обстріл, Львове – 1 обстріл, Понятівка – 2 обстріли, Бургунка – 1 обстріл. Також зафіксовано 2 обстріли в районі Антонівського мосту. Втрати серед українських військових відсутні. Українські захисники продовжують виконувати поставлені завдання, здійснювати вогневе ураження та знищувати ворога. Дякую за увагу. Слава Україні!